Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні я хочу вам показати один ремонтантний сорт, який росте на моєму участку, який мені дуже подобається. І зараз я вам трохи покажу його і розкажу про нього. Сорт називається ремонтантний сорт Альбіон. Ось така в мене невелика грядочка, ну в мене ще є. Це все молоді посадки. Тут у тому році було дуже багато полуниці, розсади було багато. Старі коріння я всі убрала, розсаду всю убрала, а вусика, які були, вони самі приживалися. Я вибирала, де хороший кущик, і залишала його, він сам вкорінювався, тобто я посадку не робила, полуничка сама приживалася, я тільки вибирала те, що мені подобається. Ось, наприклад, ось такі кущики. Кущики всі гарненькі, чистенькі. Ось, е, і не маленькі, і не великі. Вони такого середнього розміру. Видають ось таку ягідку. Я була дуже здивована такою ягідкою. Дивіться, ось такі у мене кабанчики. Вона вже червоніє, але ще носик зелененький. Це все молоді, молоді посадки. Ягодку дає ремонтантний сорт. Ось вона в'язала і ще цвіте. Бачите, ось такі, ось такий урожай. Ягідки небагато, але вона така крупненька. З цим сортом я дуже задоволена, він мене завжди виручав. Він завжди такий урожайний, ягодка солодка, не кисла. Хоча завжди я по весні перші ягодки убирала, але так як кущики були непогано розвинуті, то я залишила. Не, не стала убирати, зрізати ягідки, думаю, попробую, буде вона кисла, не буде. І ви знаєте, вона не кисла, хоча у нас і холодна погодка, і все, але ж кое-що я вже спробувала, то не кисла, нормальна. Ну, але треба ще сонечка, щоб вона такий е, аромат приобрела. Ось дивіться. Ось такий сорт. Непоганий. Така ягідка. Ось о ягідка. Також вона дає мені зараз вусика. Е, перші вуси я обрізала.
Ось вона. Ось, дивіться. Так, перші вусика я обрізала, а зараз буду вибирати. Кое-що буду залишати, а кое-що, а, а остальне буду ставити у стаканчики. Ось, ось отака гарний розмір, форма, форма гарна. Я думаю, що непогана. Вся полуниця чиста. У нас були сильні морози, і я хочу е, трохи допомогти їй вийти із стресу. Треба трошки якось допомогти полуничці, щоб вона добре розвивалася. У нас вже пішло потепління, але все рівно ще якось так холодненько. І зараз я вам покажу, яку підкормочку я буду робити. Ось у мене ще один сорт, я пізніше вам за нього розповім. Так, підкормка в мене буде така. Треба допомогти полуничці трохи оживитися, щоб вона прийшла в себе і почала нормально розвиватися, бо листочок такий і світленький є, і темний, ну, стресанула вона. Значить, буду робити таку подкормку. Подкормку я буду робити молочну. Ось я купила сьогодні на ринку домашнє молоко. Значить, півтора літра я взяла. Це я буду розводити на двадцять літрів. Відро води десятилітрове. Виливаю пів бутилки молока. Так, і ще, і ще. Це буде така молочна підкормка, вона дуже гарно для полуниці. Полуниця на неї дуже гарно реагує. Їй ця підкормка подобається. Так, потім я е, добавляю йод, десь капеляк двадцять. Так, ось йод, йод. На глаз так лью. Все, налила, багато не треба. І додаю ще ось такий прилипач. Я його вже розколотила. Наливаю сюди прилипач у відро. Розмішую. Получається ось така жидкость. Заливаю в оприскуватель і йду, зараз закручу, і йду обробляти усю полуничку. Чого я роблю таку підкормку? Зараз полуниця, зараз полуниця, вона вся пішла в ягоду. Я вже не буду обробляти хімії. І, і взагалі я сильно хімію тут не приміняла. У мене були дві підкормки. Це Курина підкормка була, потім я робила підкормку з марганцовочкою, марганцовка, йод, перекись. Оце таку підкормочку я робила. По листику я в началі сезону пройшла бордовською сумішю, хорусом. Зараз листок у мене чистий, але ця полуничка може швидко, цей, п'ятністість може в неї бути, появляється. І щоб цього не було, я роблю молочну підкормку. Вона, виходить, коли листочок покривається такі, такою плівочкою, це і підживка, і кліщі не так, всякі шкідники не так її гризуть. І полуничка гарно себе чувствує, вона виходить із стресу. Ось, і вона буде добре розвиватися. Таку підкормочку я зараз буду приміняти раз у тиждень. Подивимося, яка буде ягідка, бо вона ж буде все, все время плодоносить, вона буде давати і давати. Ну, я зараз оце ягідку ми всю зберемо, який буде урожай, там три тижні, мабуть, буде вона червоніти і буде давати. Ось ось ще, бачите, зацвітає. Ось ягодку дає, і заново вона цвіте. Тобто це ремонтантний сорт, з ним дуже гарно завести його, ви будете завжди з ягідкою, і ягідка не маленька, вона і далі вона буде така крупна. Ось я його зараз оброблю, а потім, потім будемо збирати. Ягідка, вкусові качества будуть солодкі, вона буде крупненька. Ну, ось так. Ще покажу вам ще один сорт. Цвітіння я, як воно цвіло, я не показала, але такі були цвіти красиві, такі здорові. Сорт називається «Скала». І ось дивіться, в мене ще такого сорта не було, мені тут дуже понравилось, що ось так чашелістик, отак вниз. Ягідка отам ще була маленька, і вона отак всю її закривала, ось, ось як тут. Так було інтересно дивитися. От, ну, цвіти були, квіти були дуже крупні. То я думаю, що тут і ягідка теж буде крупна і здорова. Потім далі виросте, я покажу. Ось бачите, оцей чашелістик, він ось так якось на низ. Не ось так, як обично, а ось так.
Так, ну, на цьому поки що все. Бажаю всім гарного дня, гарних врожаїв. Бризкайте свою полуничку, щоб вона була чистенька, здорова, виводьте її з стресу, бо були такі сильні морози. Треба допомагати рослинкам, щоб отримати дуже гарний врожай. Ну і ось так покажу, як виноград у нас померз. Ось так у нас осталося. Ну, ось вже бачу, ці пішли пасинки, ось і груночки підмерзли. Ну нічого, трошки зацепило, не дуже, щось буде, щось буде добре. Все, на цьому поки все. До побачення.